Так, тема нашого уроку а, інтер'єр у сьомому класі. Сьогодні ми розглянемо, які бувають види інтер'єрів і положення побудови інтер'єрів. Ну, перше, що ж таке інтер'єр? Це внутрішнє зображення приміщення. А, інтер'єр буває двох видів – громадське та житлове. Житлове, звісно ж, це е, наші житлові кімнати, в яких ми мешкаємо. А, ця житлова кімната нам інтер'єр говорить про особу, про особистість, що в ній, чим вона наповнена. Ну, а громадський інтер'єр, відповідно, до своєї функції. Тобто, якщо це навчальне якесь приміщення, інтер'єр, тобто це школа, якщо там торгові центри чи розважальні центри, то, відповідно, там наповнення інтер'єру буде а, відповідним. Сьогодні ми розглянемо а, інтер'єр в житловому приміщенні, тобто нашу таку стандартну кім- кімнату. А, Є два види побудови інтер'єрів – це фронтальне та кутове. А, фронтальна е, побудова інтер'єру, сьогодні ми її і розглянемо, будується в нас з однією точечкою сходження, а кутова у нас перспектива, тобто коли ми бачимо дві а, бічні стіни, будуємо з двома точками сходження. Сьогодні ми будемо розглядувати інтер'єр а, на прикладі фронтальної, фронтального зображення інтер'єру. Тобто це те зображення, коли ми бачимо а, попереду стіну, далі дві бічні стіни ми бачимо між собою, тобто ми бачимо перед собою три стіни. В кутовому положенні нам лише видно дві стіни. Ось така різниця між цими, а, між цими інтер'єрами. От. Сьогодні ми розглянемо приклад фронтальної інтер'єри. Ну і перший етап, з чого ж ми починаємо? Перший етап, ось на, перед, перед вами зображена а, в таких схематичних малюнках. А, перше, з чого ми починаємо, це з лінії горизонту. Лінія горизонту також залежить від того, якщо лінія горизонту у нас висока, то, відповідно, ми будемо предмети бачити ті, що на підлозі, більше. Якщо лінія горизонту у нас низька, то ми будемо, відповідно, більше бачити стелі. Ну і, відповідно, якщо лінія горизонту десь на рівні нашого зору, на рівні наших очей, то ми будемо бачити, ну, і стелю добре, і підлогу, тобто всі предмети в нас гарно помістяться на аркуш паперу. А, тож ми зображуємо лінію горизонту по центру.
а, відповідно лі-, зору нашого, відповідно, е, лінії наших очей. Е, Наступне ми на лінії горизонту а, позначаємо точку сходження. Ця точка сходження там, де у нас сходяться всі паралельні лінії предметів. Тобто а, всі предмети будуть сходитися, лінії предметів будуть сходитися в цю точку сходження. Отже, також ми починаємо будувати а, наші с-, е, стіну і стелю. Починаємо з підлоги, ведемо точку сходження, далі позначаємо сте-, е, стелю. Намагаємося, е, стелю позначати не в кутик нашого паперу, а трішки, е, або вище, або нижче кутика нашого аркушу. Далі позначаємо наступні стіни стелі, ведемо а, вертикальні, нам необхідно позначити ось цю головну, а, стіну, яка перед нами. Ведемо вертикальну стіну, далі ми проводимо стіну горизонтальну, вірніше, вертикалі проводимо і з'єднуємо всі лінії. У нас виходить ось така фронтальна стіна, яка перед нами. А, далі ми схематично, а, позначаємо всі наші предмети. А, ми їх компонуємо в прості геометричні, а, фігури. А, тобто, наприклад, наш диван в, е, основі має квадрат, тобто ми так і намічаємо. Ближче до нас малюємо квадрат і пам'ятаємо, що всі лінії сходяться в одній точці. Тобто ми беремо і проводимо від кутів лінії, щоб побудувати наш, е, диванчик в перспективі. От, ми проводимо. Далі позначаємо межі цього дивану і ми намалювали ось цей диван в перспективному скороченні. А так само ми позначаємо шафу. Шафу спочатку будуємо ту, е, сторону, яка ближче до нас, вона нам нагадує прямокутник витягнутий.
Будуємо прямокутник і а, всі лінії сходяться у нас знову ж таки в одній точці сходження. І нам необхідно позначити межі нашого, нашої шафи. Також можна позначити двері, де відкриваються, і шафа побудована. А, можна додати в наш інтер'єр картину. Знову ж таки, будуємо а, вертикальну лінію, у нас є дві точки, і від них ми маємо лініями а, звести все в одній точці. І у нас утворюється картина, ми її позначаємо ось, а, другу вертикальну сторону, вона у нас в перспективному скороченні. А, таким чином ми можемо пробудувати столик. Знову ж таки, нам необхідно побудувати його в, в такий в геометричну фігуру, прямокутник. Вона ближче до нас, ми будуємо прямокутник, прямокутник. І від точок ми ведемо а, в точку сходження. Так, точку сходження. Також ми зверху можемо побудувати різної форми освітлення. Тут можна сказати про еліпс, тому що еліпс також у нас може бути в геометричному зображенні. Тут дітям можна показати, як змінюється овал нашої круглої банки. Тобто, якщо відповідно до того, як вона зменшується, еліпс розкривається, якщо ми піднімаємо, то еліпс звужується. Ось таким чином, щоб дітям було зрозуміліше, як будувати цей еліпс. Ми знову його закомпоновуємо в просту геометричну фігуру, але перше ми будуємо таку в вертикальну, горизонтальну лінію, відповідно площини, і зводимо все в точки сходження. Позначаємо, наприклад, наш, ширину нашого еліпсу, ось таку я хочу, такий хочу світильник по ширині. Малюю діагоналі, ділю навпіл, і необхідно намалювати цей еліпс у скороченні. Відповідно, всі сторони рівні, і наш світильник готовий в перспективному скороченні. А, ну і далі, відповідно, можна запропонувати намалювати е, штори.
І вікно, яке у нас на фронтальній стіні, воно буде просто таким звичайним прямокутничком, тому що воно з нас попереду. От, ось таке е, просте, проста схема побудови фронтального положення інтер'єру. Далі, звісно ж, можна попрацювати в тоні, виконати роботу тонально або ж в кольорі. Ну, звісно, пам'ятати в освітленні, якщо в нас світло е, світить із віконця, то воно освітлює нас підлогу, воно освітлює бічні а, стіни. А, і ця стіна у нас має бути найбільш темніша по відношенню до інших, тому що на неї освітлення не падає. Це правило дотримуватися і в кольорі. Так. Ну і головні основні правила побудови інтер'єру я виклала сьогодні у вас на уроці. Дякую за увагу.